Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні буде коротенький відеоролик, хочу вам нагадати про те, що можна продавати непотрібні елементи кастомізації, такі як два D-стилі, деколі, фарби, написи за срібло. На жаль, далеко не всі а, ці написи, два D-стилі і інші елементи кастомізації продаються, але періодично ми отримуємо ті, що можна продати у різних активностях, і десь раз на півроку можна вільно заходити і продавати їх. Плюс до того подивимося на е, додані два D та три D стилі для купівлі за золото. Вони от з'явилися, подивимося, що ж там у нас цікаве є. І ще нагадаю декілька моментів, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першого моменту. Заходимо, от, наприклад, у вигляд зовні, переходимо у першу вкладочку два D стилі. Якщо подивитися оці два D стилі, які йдуть з самого початку, то ми можемо побачити радянський штурмовий, чорна вдова, радянська школа, єгер, зроблено у ес ер ес ер. До речі, у кожної нації свої стилі, зроблено там у Німеччині, зроблено у США і так далі, і так далі. Оці два D стилі, вони продаються. Наприклад, я їх просто періодично продаю, у мене практично нічого немає, але є один два D стиль, єгер називається. Якщо клікнути правою кнопочкою, то ми можемо побачити, що є от ціна продати сто п'ятдесят тисяч срібла. Звісно, я його продаю, тому що я користуюся тими, які не можна продати. От їх дуже багато, можна обирати будь-який. Оці я, як правило, продаю, хоча знаю деяких гравців, які навпаки їх залишають, тому що це по типу як історичні, і вони ними користуються. Це вже дивіться, кому і що подобається. Далі переходимо на фарби. Недавно було у нас святкування Дня Святого Патрика, і нам нараховували фарбу зелену. Дивіться, у мене, наприклад, шістдесят штук їх є. Їх можна також продавати, от, наприклад, по чотири тисячі одну штуку, тобто двісті сорок тисяч срібла. Якщо ви їх не використовуєте і не плануєте використовувати, також продаєте без проблем. Переходимо на камуфляжі. У мене тут все, по-моєму, продане, наскільки я пам'ятаю, те, що можна продавати. От оцей можна продавати камуфляж великоплямистий. Далі у нас іде діагональний і оцей третій чотириколірний ранній. Оці три камуфляжі точно можна продавати, вони з старих добрих часів, друзі, у мене їх, на жаль, немає. Оце все не продається. Ну, оцей би я і не продавав, ну оці, бачите, вони не продаються. Вони не продаються, ми нічого не можемо зробити. Далі переходимо на деколі. Деколів дуже багато, для того, щоб відсіяти те, що є у вас на складі, от просто клікаєте на оцей от фільтр І далі вже перевіряєте. Наприклад, перша деколь не продається, а оця от продається, вовк, що біжить. Якщо ви її не будете використовувати, можете продати от сімдесят дві тисячі. У вас може бути набагато більше цих деколів. Навіть оця деколь, деколь конюшина, вона також продається, їх у мене три штуки, сімдесят вісім тисяч можна продати. Далі дивіться, от, е, знаю точно, американські оці продаються. Бачите, три, от прапор США на вітру, три штуки, сто дві тисячі. І оцей також продається, це сто відсотків, дев'яносто шість тисяч також три штуки можна продати. Якщо ви до цього не продавали або дуже давно продавали, у вас, скоріш за все, буде дуже багато таких, е, деколів, там, е, фарб або два D стилів, які ви, е, можете продати. Серед таких часто бувають, які продаються, але це вже позалишалися ті, які, е, не продаються. Ну і все, друзі. В основному тут проклікуйте, дивіться, тому що деякі продаються, деякі не продаються, хто ж його знає. Це треба тільки дивитися. Це треба тільки дивитися, е, немає ніякого фільтра, який можна продати. Які можна продати, немає такого фільтра. Ну і також у нас є написи. Вони, як правило, ті, що продаються, будуть із самого початку йти. У мене залишилися ті, які вже не продаються. До речі, вони можуть ще бути по націям. Наприклад, одні написи у нас одна, е, ес ер ес ер техніці. Якщо ми перейдемо на американську техніку, що в мене тут є американська, давайте от вигляд зовні і переходимо на написи. Де у нас написи, емблеми, написи. От дивимося, бачите, тут уже для, е, техніки США написи свої. Відсіємо те, що є на складі, і можемо перевіряти. Тому що деякі, от бачите, от торнадо, от три штуки, е, можна продати тридцять тисяч. Оці також, е, Cobra King можна продати шість штук за шістдесят тисяч. Коротше кажучи, треба дивитися ті, які продаються, от ті, які нараховували, все інше не буде продаватися, тому що я періодично їх, е, ну, продаю, все зрозуміло. Ті, які продаються, треба продавати. А може бути ще у Франції. Давайте подивимося, що у Франції є. Е, по написам маю на увазі. Е, також фільтр ставимо те, що є в гаражі і, е, на складі, і дивимося, що у нас можна продати. Ні. Дивіться, оці перші ні, і ці, е, ні. Оці, що кольорові, це точно не продаються, тому що вони видавалися за різні активності, вони не продаються. А от прості написи, от ті, які, е, з старих добрих часів в основному йшли на цих перших націях, вони продаються. Це от такий, друзі, перший момент. Подивіться в себе на складі. Я думаю, багато буде елементів кастомізації, які ви продасте і заробите певну суму кредитів. Дехто заробляє по чотири, по п'ять мільйонів, дехто і дев'ять писав. Ну це якщо взагалі ніколи не чистив, то доволі таки непогані, е, суми можна виторгувати. Тепер переходимо в магазин. З'явилися в нас додаткові два D стилі і три D стилі в магазині. От в елементах кастомізації в зовнішньому вигляді можемо побачити от два D стиль юрський період.
От так він виглядає. Бачите, доступно протягом восьми днів шістнадцяти годин. Далі у нас іде який тут два D стиль. Дуже композитна броня. Ми їх, звісно, могли отримати і раніше, безкоштовно, можливо, комусь щось знадобиться. Ханамі два D стиль. Що в нас ще є? Китайський дракончик. Цей, по-моєму, з коробочок раніше випадав. У мене вони є, от такі два D стилі. Далі йде два D стиль місячний бик. Це коли е, був марафон на сто двадцять два Т М, оце в такому два D стилі ця машина нараховувалася. Що в нас ще тут є? І два D стиль місячний тигр. Звісно, це не дуже цікава інформація, просто показую, що з'явилося, можливо, хтось там захоче щось придбати. Плюс до того більш цікавіші пропозиції з'явилися із три D стилями. Перший е, три D стиль це ей ем ікс тринадцять сто п'ять, от на нього Viper Noir. Називається, всі ви його бачили, він вже давно у нас є. У мене він, до речі, є в наявності. Також є три D стиль на Шерідана Саламандра. До речі, його ми можемо забрати зараз безкоштовно в магазині а, жетончиків. В магазині жетончиків за тридцять п'ять штук. Так, виходимо. А, також на артилерію Бачатільйон сто п'ятдесят п'ять п'ятдесят вісім. Констелясьйон називається цей три D стиль. У мене він також є. До речі, це у мене одна з самих улюблених артилерій. Чому я кажу одна з самих улюблених артилерій? Не тому, що я граю дуже багато на арті. Я її беру тоді, коли мені потрібно дуже багато крітів, от виконати завдання, наприклад, за один бій сім критичних влучень задати. От тоді я обираю артилерію і, як правило, Бачатільйона, тому що хороша динаміка, плюс до того барабан на три снаряди, швиденько за один бій виконав завдання і поїхав уже на іншій якійсь техніці. Ну і ще три D стиль є на Естервехи сто три б Слейнпнір називається. Також дуже давно цей три D стиль. Виглядає непогано, але я так думаю, що на Естервехі не так багато гравців грає, тому що це такий пасивний геймплей, хоча, можливо, комусь і подобається, це само собою. Також, користуючись моментом, хочу подякувати рефералам, які проходять у мене рефералку, навіть нікого не запрошував, самі е, якось додалися в рефералку. Це Mikado Mouse два і всі тут. Дякую вам величезне, коли ви пройдете, викачаєте повністю реферала, отримаєте по дві з половиною тисячі золота від мене, як завжди, традиційно вдячний дуже. При тому, що Mikado Mouse перший от аккаунт був, це вже викачує другий. Дякую ще раз величезне за таку підтримку. Плюс до того, що я хотів вам ще нагадати, переходимо в склад поставки стилу, святковий ярмарок. Не забувайте витрачати жетончики, тому що через п'ятнадцять годин тридцять чотири хвилини у вас вони просто-напросто згорять і на елементи кастомізації, на деколі ви не зможете їх виміняти. Це от такий перший момент.
Другий момент, звісно, ще дуже багато часу, але тим не менш, якщо ви проходите бойову перепустку, то ви е, потрошку накопичуєте от оці от, е, монети бойової перепустки. І найвигідніше, звісно, їх витрачати на економічні ресурси. От, наприклад, за сто от таких от монеток можна виміняти п'ятдесят бонів. Вони вам постійно будуть нараховуватися. Я їх постійно вимінюю. Тільки є трішечки виміняв, тільки є трішечки виміняв. Зараз, звісно, це робити не обов'язково, але тим не менш до кінця сезону бойової перепустки потрібно їх виміняти, щоб вони не згоріли, оці от очки, монети, по-новому, як вони називаються, бойової перепустки. Це от такий ще другий момент, який я хотів вам нагадати. От і все, друзі. Сьогодні коротенький відеоролик. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і до побачення до наступних відео. Па-па!